Привіт, глядачі каналу Мотостор! Сьогодні познайомлю вас з трактором Jinma на широких колесах і на дводисковому зчепленні. Цей трактор має ось такий класичний вже для нас звичний зовнішній вигляд. Саме такий капот є оригінальним від заводу Jinma, тому що ви тільки зверніть увагу, саме ось тут, бачите, навів вам написано Jinma і є логотип «Золотий кінь». Це є оригінальний дизайн і найтрадиційніший дизайн для тракторів Jinma. Ну, але менше слів про дизайн, тому що картинки всі бачать в інтернеті. Колір також менше має значення. Оригінальна Jinma може бути синя, може бути червона, може бути зелена. Все залежить від того, що замовить імпортер тракторів. Тобто, що замовляє магазин, те може бути вироблено на заводі. Тому переходимо до комплектації трактора і знайомимось, що є в комплектації саме Jinma. двадцять чотири кінські сили, широкі колеса, дводискове зчеплення. Традиційно маємо комплект противаг. чотири противаги по дванадцять кілограмів. Маємо також ось таку металеву табличку під номерний знак спереду, але, як на мене, її функція просто захищати пластик ось цього капоту. Ось така галогенна оптика дуже гарно світиться, і трошки пізніше я у відео покажу, як працюють фари Jinma тридцять два сорок чотири. Ну а я перейду до переднього моста. Він в нас редукторного типу, стандартна колія в нас буде метр тридцять, гідропідсилювач в нас двосторонньої дії, і я одразу демонструю вам, що кліренс понад тридцять п'ять сантиметрів на цьому тракторі. Досягається це завдяки колесам розмірністю шість п'ятдесят шістнадцять на передній осі, розбірні диски, і одинадцять два на двадцять чотири з розбірними, до речі, також дисками на задній осі. Ну і, звісно, ще раз вам демонструю, що всі трубки, гідравліки, все заховано, тобто під трактором все зроблено грамотно. По комплектації. Цей трактор укомплектовано двигуном триста вісімдесят п'ятим, завод Лайдонг. Звертаю вашу увагу, що паливний насос у цього трактора зараз змащується окремо, тобто окремо має ванну свою. Маємо масляний насос, ось цей червоний, маємо відстійник з паливного баку і маємо паливний фільтр, ось такий картридж. Далі, повітряний фільтр маємо ось такий воздушний масляного типу, є циклон. На двигуні довго не зупиняюсь, тому що саме цей двигун ви добре знаєте. Але важливо, що є два окремих гідронасоси, генератор, стартер, з фільтра гідравліки у трактора немає. Далі, зона посадки вже збільшена. Ви бачите, що ось така металева платформа, да, без гумового килимка, але при цьому сама зона посадки збільшена. Праворуч ви можете сісти, звісно, але бокова куліса, яка зміщена праворуч, буде вам трошки заважати. Але при цьому куліса має чотири передачі вперед, одну передачу заднього ходу. Ну і, звісно, ви бачите, є важель повишених, понижених. Ну і, звісно, все підписано також безпосередньо на коробці. Ось навожу вам різкість, щоб ви бачили.
Далі, у цього трактора є важіль ходозменшувача, тобто додатковий ходозменшувач після пониженого ряду. Панель приладів автомобільного типу гарно виглядає. Всі клавіші у нас з підсвіткою, ну і замок запалення, звісно, знаходиться праворуч. У всіх Джинма це так. Далі, ось саме цей важіль відповідає за роботу навісного механізму, тобто навіска вверх-вниз. Є міжколісне блокування заднього диференціалу, ручний газ на правому крилі, ножний газ на підлозі і, звісно, роздвоєні гальмівні педалі. Ну і також стоянкове гальмо. Далі, сидіння у нас, бачите, широке, я зняв плівку, є регулювання жорсткості і воно дуже-дуже широке, це зручно. Далі в нас що маємо тут? Маємо важіль, який відповідає за увімкнення повного приводу, а важіль ввімкнення швидкості валу відбору потужності п'ятсот сорок тисяч та нейтраль знаходиться ліворуч від сидіння оператора. Тобто зручна зона посадки, я обійшов трактор і от подивіться, тобто найтрадиційніше ви будете сідати ліворуч, стали на підніжку і ось така гарна зона посадки. Дійсно комфортно. По триточковій навіски. До речі, одразу звертаю вашу увагу, що є табличка під номерний знак, тобто буде куди закріпити номера, коли зареєструєте трактор. Ось так виглядає триточкова навіска. Вона офіційно витримує навантаження у чотириста двадцять кілограмів, але досвід експлуатації і продажів показує, що спокійно навіска Джинми саме в такому дизайні витримує навантаження до п'ятисот кілограмів. Вал відбору потужності закривається ось таким чохлом, він шестишліцевий. Ну і детально демонструю вам нижні тяги, щоб ви бачили, як вони виглядають. Ну і, звісно, бокові розкоси. Бачите, добре також вони закріплені на мосту, не буде обривати, як, наприклад, обривається в більш дешевих моделях. Таке, такі випадки зустрічаються. Ну, пару гідровиходів, я думаю, що ви також побачили на цьому тракторі. Ну і, звісно, тепер я можу сісти за трактор, запустити двигун, щоб ви почули, як працює трициліндрове серце цього трактора Джинма. Ну і продемонструю вам роботу світлових приладів. Вже традиційно витискаємо зчеплення, повертаємо замок запалення, панель приладів має індикацію. Все, трактор запустився, пускаємо зчеплення. Тепер вмикаємо клавіші. Дивіться, вмикаємо габарити, ближнє світло, задній ліхтар, аварійка, ну і сигнал. І ось так працює в нас панель приладів. Ось так працюють світлові прилади на передній частині трактора. Одразу аварієчка. Переходжу до задньої частини трактора. Демонструю вам на крилах світлові прилади. Ну і, звісно, задній ліхтар.
Друзі, якщо сподобалось відео, не забудьте поставити лайк. Якщо є якісь побажання, коментарі, якісь питання, не забудьте, залишайте все в коментарях під цим відео. Якщо готові замовити трактор в мережі магазинів Мотостор, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовляйте техніку також на нашому сайті. Ще важливо, що на сайті є вся достовірна технічна інформація про цей трактор. Тобто всі детальні габаритні розміри, колія, вага, які насоси стоять, це все ми розміщуємо на сайті, тому кого цікавить детально про цей трактор, всі параметри, заходьте на сайт, дивіться, посилання в описовій частині цього відео. Все, друзі, з вас лайк, чекаю замовлення техніки, ну і звісно, до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.